Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо додавати сюди запобіжника. Так, ну що, ось я беру наш блок живлення лабораторний і зараз я його буду розбирати, тому що, як я вже вам написав під третім відео, що в мене тут була помилка і стосувалася вона тільки зарядного пристрою для акумулятора. А саме потрібно поставити на виході нам запобіжника або по плюсу, або по мінусу. Неважливо. Головне, що його поставити обов'язково потрібно. Так, ну все, відкрутив я наші всі саморізи. Далі знімаємо нашу кришечку металеву, яку зробили самі. Знімаємо нашу картонку. І ось тут будемо шукати місце для нашого запобіжника. Ось тут він у нас і стане. Як бачимо, у нас тут є вже обрізаний провід якийсь спаяний. І ми зараз його розпаяємо та під'єднаємо до нашого запобіжника, якого ми зараз будемо встановлювати. Пішов я у майстерню, взяв запобіжника ось такого, як бачите. Зараз подивимося, що він тут у нас дійсно є. Будемо зараз його сюди встановлювати. Вже я просверлив тут отвір під нього. І також, якщо навіть у нас там буде тонкий дріт то стояти, то ми його завжди зможемо замінити на більш товстий дріт. І тим самим збільшити струм на виході. Ось якось так. Закручуємо ми наш запобіжник. Беремо дроти та запаюємо їх на своє законне місце. Ось так ми припаяли дроти до нашого запобіжника. Як бачимо, у розріз на вихід дротів. Виходить, у нас напруга йде через запобіжник і попадає на нашу заземну колодку. Ось так. Все це діло працює.
Далі збираємо наш лабораторний блок живлення. Ставимо картонку на своє законне місце. Ось так. І накриваємо кришку та закручуємо саморізи. Ось і все. Наш лабораторний блок живлення повністю зібраний і готовий до роботи, до праці. Ось якось так це все діло виглядає. Відкручуємо наш запобіжник, щоб перевірити, що він дійсно працює. Виймаємо його із наших пазів, беремо мультиметр, вмикаємо режим прозвонки діодів напівпровідників. Ось так, як бачимо, все у нас працює. Далі вимикаємо мультиметр. Зараз будемо вмикати наш лабораторний блок живлення без запобіжника. Ось так. Вімкнули лабораторний блок живлення, перемикаємо на режим зарядки для акумуляторів. Беремо мультиметр, вмикаємо на 20 вольт постійної напруги і перевіряємо, що буде на виході. Як бачимо, на виході у нас по нулях. А якщо ми поставимо запобіжник, якщо ставимо запобіжник, у нас з'являється 15 вольтів напруги постійної. Ось так у вас повинно це вийти. І тоді, коли буде переполюсовка на акумуляторі, у нас працює діод. Ось так. Замкне плюс-мінус, і у нас перегорить запобіжник. Ось цей, який ми з вами встановили. Якщо цього не зробити, то у нас проб'ється діод і буде коротке замкнення і почнуть горіти дроти, які ведуть до акумулятора. Ось якось так це діло виходить. Далі пояснюю по схемі. Ось наша сама схема. Все без змін, тільки ось, наприклад, на виході плюса ми тут ставимо запобіжника. Ось так. І все. І більш нічого нам не потрібно переробляти. Ось і вся наша переробка.
Тепер, коли у нас піде перепульсовка, діод нас закоротить, піде струм на наш запобіжник, і він нас перегорить. І все. Ось якось так.